Краповий берет берет краплений власною кров'ю у бою, символ підрозділів спеціального призначення. Його носять лише ті військовослужбовці, які у запеклій боротьбі вибороли це почесне право. Жодних привілеїв та надбавок до грошового забезпечення власникові крапового берету не надається. Лише гордість за власну перемогу та приналежність до братства справжніх чоловіків, таких сильних, мужніх, відчайдушних, вірних захисників вітчизни. Історія символу виняткової доблесті спецназу крапового берету бере свій початок у 78-му році. Тоді краповий берет почали носити офіцери та прапорщики окремої мотострілецької дивізії особливого призначення Дзержинського. Спочатку їх одягали лише на показові виступи та в дні державних свят. Це еліта військ, це всі професіонали. І я думаю, що ви у вас буде нагода не сумніватися в тому що це ті люди які вміють і хочуть захищають захищати свою країну правопорядок у своїй країні і мають на це повне право у внутрішніх військах МВС України такі випробування проводяться із 2004 року. Перемогти можна лише за умови, коли викладаєшся на 200%. Цьогорічні змагання є 14-ми. Їх проведення сприяє вдосконаленню професійної підготовки військовослужбовців. Вибран оптимальний варіант, в якому воєнаслужі оцінюються по фізичній підготовці, готовності виконувати швидкість, ловкість, виносливість, стрільба. І тактика, технічного тактичні вопросы. це знання теоретических, вплоть до іностранного язика тестування. Тому останніх 4-5 лет ми проводимо под і тем ж условием, изменений ніяких нету. Програма змагань передбачає вправи з різних розділів бойової та спеціальної підготовки: стрільбу з бойової зброї, подолання смуги перешкод, силову підготовку, воєнізовану естафету зі стрільбою та метанням гранати, універсальний бій, змагання снайперів та тактичну підготовку. Офіційцями зроблений висновок, що сьогодні потрібно готувати війська, особовий склад для виконання завдань за призначенням і в основі лежить фізична готовність, тобто формування навиків і умінь, які необхідні для виконання завдань за призначення. Оце звідси і з'явилися спеціальні вправи, спеціальне виховання військовослужбовців функціональної підготовки і психологічного потенціалу. Чому сьогодні так важливо іменно змагання? Тому що навики вміння вони повинні військовослужбовців військовослужбовці їх застосування в екстремальних умовах. За весь час проведення змагань 90 військовослужбовців стали володарями крапового берету, а потім ще підтвердили неодноразово свій рівень. Ну таке собиття прийшли раз в житті, і краповик, хто має право носити краповий берет, це на всю життя. Воєнаслужока який заслужив право, для нього це событие очень важное в житті. І он буде з гордістю носить, что що я в время заслужив право ношения крапового берета. сьогодні. Організацію таких іспитів серед підрозділів спеціального призначення зацікавлені всі силові структури України та іноземних держав. Цього року на церемонію відкриття змагань прибули іноземні делегати від Франції, Росії, Румунії та Китаю. Стає нагальним питання їх проведення за участю іноземних спецпризначенців. Уровень подготовки великолепный. То есть все продумано, все слажено, все работает как один механизм. Мое мнение, что эти соревнования надо не только проводить в Украине, их надо делать международными. Показывать уровень наших бойцов и передавать опыт другим государствам, которые на сегодняшний день, будем говорить, отошли от чистой физической подготовки своих бойцов спецподразделений. У змаганнях 2013 брали участь 16 команд. Віців упродовж кількох днів у запеклій боротьбі змагалися за почесне перше командне місце та власні перемоги. Треба мати дуже хороший уровень підготовки щоб показати достойні результати. Здесь йде командна борьба і дуже зависит від кожного непосредственного Это, це, це йде в копилку команди. Вражає прагнення українських військових правоохоронців належати до особливої групи людей крапового братства. А особливо те, що вже не одне покоління військовослужбовців внутрішніх військ відчайдушно бореться за право носити краповий берет. Цей символ чоловічої сили та мужності. Коли прийшов служити в 98-му році, було дуже цікаво, чому деякі військовослужбовці чомусь відрізняються від інших. Тоді мені дали пояснити, зрозумів, що вони краще серед всіх. І захотілося стати таким же, як і вони. І така нагода в мене стала в 2006 році на змагання серед природи спеціального призначення. Мені вдалося скласти всі іспити і здобути правоносіння крапів берет. Володимир Гончаренко у військах із 99-го року. Він один із перших, хто взяв участь у змаганнях на правоносіння крапового берету. І згодом підтвердив це вправо. На той час це було намного жорстче, ніж зараз. Зараз… Даже um, ребята, которые приезжают к России, с России, э, уже это не то. Это у нас идет как соревновательная система, в отличие от э, того времени. Раньше все сдавалось в один день, сейчас у нас раз, раз, разделено на несколько этапов. После напряженных соревнований, где люди сильно выкладываются физично, необходима лекарственная реабилитация. Если вы хотите провести серьезные соревнования, то к серьезным соревнованиям нужно готовиться сразу же после соревнований. Ну, вже ребята э, получают травми, очень большие травми. Особенно по суставам, это очень сильно б'єд. А катакових реабілітації премія реабілітації не дають. Першого дня учасники змагалися на влучність у стрільбі з бойової зброї автомата Калашнікова та пістолета Макарова та долали смугу перешкод. Конкуренція між суперниками зростала щохвилини, але військовослужбовці, не здаючись, підтримували один одного. Бойовий дух команд був безмежним. Море удовольствие. Кому вы посвятили свой победу? В своей досе. И же любимый Давай, давай! Давай, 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 давай! Давай, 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 давай! Давай, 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 давай! Давай, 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 Не знаю, показати примір другим нашим військовослужбовцям, що стремилися до кращого і були кращими. Всі учасники як один стверджують, що навіть погода не стала на заваді їх наполегливості та волі до успіху. Вирішальний фактор перемоги командний дух та щира підтримка товаришів. Команда настроєна у мене дух бойовий, ребята дуже сильні, хороші, дружні. Я як тренер можу тільки сказати, що е, ми повинні і ми віримо в себе. Верим в себя, верим в команду, вот, верим в тех людей, которые верят в нас. Вот, Надежда на нас очень большая. Мы представляем здесь целую Ахтурсу Крым, не просто какой-то город. Вот, за нами стоит много людей, много за нами наблюдает, смотрит, и мы не имеем права просто их подвести. Дружеское плечо, товарищи, как, как на войне. Після товариша быть рядом. Без этого плеча ми не можемо как мы если Товарищ не будет поддерживать товарища? Другий день змагань приніс учасникам нові випробування. Спецназівці проходили воєнізовану естафету, що включала стрільбу та метання гранат на влучність. Етап естафета, це один із видів, е, Програми е, ну, воєннослужі здесь. Е, выкладывается по полной і показывает все на що они способны. Сьогодні слава Богу, поскольку учасники програми підготовлені спортсмени і все обошлось, слава Богу без травм. Щороку відбувається вдосконалення організації іспитів. Їх з місту все більше військовослужбовців залучаються для участі в таких змаганнях. Марафон мужності триває. Я хотів, би, взяти... Звання крапове білет, але не пройшов по естафеті. Тому от добиваюсь, як можу, по крайніше в боях. Следующий год планую зайняти по всім містам і відкратить в крапаве білет. Черговий день проведення змагань. Увага всіх присутніх прикута до бійцівського рингу. Продовжується найвідповідальніша частина змагань підрозділів спеціального призначення. Першість з універсального бою. Саме цей універсальний бой наповнюють інші види. Інші види спорту, такі як боротьба, самбо, рукопашний бій і універсальний бій це все в себе впитує, всмоктує, і виходить непоганий синтез для підготовки військовослужбовців в підрозділі спеціального призначення. Деякі напрацювання, які я тут бачу, ми використовуємо в навчально-тренувальному процесі курсантів. Змагання загортовують бійців, роблять уважними, витривалими та дисциплінованими. Бої не припиняються зранку до вечора. Тут на вирішальному етапі розкриваються найкращі якості справжніх чоловіків і справжніх солдат. А, знаєте, там є пословиця, що не всі рождаються храбрими, але багато з них ставляться після довгих тренувань і дисципліни. Тобто, і тому, би, ну, я, жарю, я... Літ наверное, точно займаюся единоборствами. Там не обязательно рукопашне буде борьба, бокс, там, то ж саме там. А, вот. Поэтому я ко всему у ринзі можна на мить втратити перевагу, здобути нелегким солдатським потом за роки виснажливих випробувань. Або навпаки, рішучим зусиллям волі наздогнати та випередити тих, хто обійшов тебе напередодні. Важко зібратися у перші хвилини, опанувати хвилювання, адже ти не знаєш, наскільки сильний суперник зустріне тебе через декілька секунд. Я думаю, сім'я дітях своїх, От. І Я як бо об этом не думаю. а потом вже когда раз сказали виходять, я виходжу і все. до своїх суперників спортсмени ставляться дружньо, адже в спорті перемагає сильніший і треба поважати миттєве статус-кво. Феодосієць Рустем Сайдалі вважає, що за будь-яких обставин потрібно поважати супротивника і намагатися уникати травмування. Як досвідчений спортсмен, неодноразовий призер європейських та світових чемпіонатів. Він дає майстер-класи для початківців, колег та знайомих. после того, как победили или наоборот победили вас, как относитесь к своему сопернику? Дружески, как это же спорт, это же ты, там он тебе ничего не сделал такого плохого, как бы это ты соревнуешься за сильного, за право сильнейшего. Это не враг, ты перед собой видишь не врага, а соперника просто. Ніякої жорстокості та неповаги до суперника. Лише честная боротьба та чергове спортивное досягнення. Батьки хвилюються за долю синів, але пишаються їхньою мужністю та силой. Но ну, все равно это мужская работа, должен кто-то выполнять эту работу. И приходится драться, биться. Конечно же, родители как бы боятся, но ну, и достаточно гордятся мной. Ты повышаешь боевой уровень, выносливость, коллектив сплачивается. Все равно как бы 10-15 дней в одной палатке жить там это очень как бы коллектив достаточно таки, очень ну, дружески относится после этих всех. заезда в лес как бы так я могу выразиться каждый друг за друг за друга тянет и приходится как-то Волноватися за друг друга. Після кожного кола поєдинків зростає кількість учасників, що вибувають зі змагань. Вибувають, як справжні чоловіки із гордою посмішкою на закривавлених губах. Вони не відмовляються від бою, виходячи на ринг, переборюючи біль від отриманих у попередніх поєдинках травм. Стиснувши зуби, вони посміхаються в обличчя супернику і щиро засмучуються, коли суворий вердикт лікарів, змушує їх покинути майданчик чоловічої доблесті. Такі спірки вибори краповий біля. Эмоциональное состояние, пишите Ой, Сломанный нос, эмоции куча. Я, конечно, сначала да, как бы не верилась, но потом уже я понял, что я уже завоевал кропоберет. И сразу же себе поставил задачу, что надо будет подтвердить на следующий год. Важко судити суддям. Важко у буквальному сенсі. Іноді лише рішучими зусиллями вдається зупинити бій, щоб вгамувати азарт та запобігти травм. Важко зупинити тих, хто навчений йти до перемоги і не помічати перешкод. Це набагато емоційніше, ніж змагання цивільних осіб, тому що кожна частина, кожна ТРК поставлена благодача, я розумію, максимальна. Для учасників це також. Е Досягнення отримати берет, тому мені зрозумілі їхні емоції. Вони воюють до останнього за кожний бал на користь своєї команди. Бійці відчувають погляди своїх товаришів та здатні віддати останні сили, щоб не змарнувати їхні сподівання. Перші рази, коли я саме перше, коли виступав, там виходить навіть універсальний бій, молодий солдатом, бо мені було 19 років, і я, я думав там йду там типу, на універсальний бій. Але я знав, що це коротше бій. Це ж не те, що там я там помруч такого пла. Але я потім сам себе ще якби сам усвідомлював, а якби була війна. І якщо я не можу піти там не побитися, то як я можу піти воювати, коли там ну насмерть буває? І я сам себе настроював, що я гори собі в душі, я спісназу десь. Нині шестикратний володар Крапового Берету, срібний та бронзовий призер чемпіонату світу з універсального бою, неодноразовий чемпіон Європи Олексій Зубач ділиться з молодими солдатами-побратимами рецептом свого успіху. Разом з Олексієм у строю його два молодші брати, які успішно освоюють складну військову науку та мають власні спортивні досягнення. Душі сам повторюю, що ти, ти спецназ. Ти ж не просто так сюди прийшов, щоб там побігати, попригати, постріляти. А є якась відповідальність перед собою, присягу приймав. І все. І вперед. Молодим хлопцям важлива увага досвідчених бійців. Одесит Вадим Вансович вперше в житті отримав краповий берет. Його переповнює гордість від власної перемоги. Це моя мрія була. Я потрапив сюди в службу, служити в цій частині, де проходили змагання. І побачив це, що захотілося самому. І от... Виволіся, підписали контакт і далі поїхали в готовиться и готуватися. Захотіли. Да. В житті за воротами військової частини 22-річний Івано-Франківець Віталій Меринов – справжній захисник представниць слабої статі. Бої спеціального призначення нині краповик, гордість для батьків та дівчат. Ні, от якраз дівчата можуть біля мене почувати себе впевнено. Ну, Є була такі випадки, коли в принципі, де сам і. І мав можливість захистити дівчину, там, якогось хлопця, який не не простував до неї і хотів її образити відповідно свої вміння рукопашному бою. Хоча я не, переважно не застосовуюся, які все переважно домовляється на словах. Людина розуміє, перед ким вона стоїть, а ні, то вже в подальшому намагаємося зробити так, щоб якомога менше болю і травматизму завдати товаришу, який неправильно поводиться за дівчатами. Зовсім мало часу залишилось до зворушливої миті нагородження. Хтось отримає кубки та медалі та зійде на п'єдестал. Хтось схилить коліно перед строєм та вперше поцілує краповий берет, який відтепер без зайвих слів свідчитиме про доблесть та честь його власника. Але навіть не те головне головне, що відтепер у військах служитимуть справжні бійці, які не з книжок знають, чому символ доблесті спецназівця має колір крапу. Кольор крові, їхньої крові. Адже вони пізнали справжній гірко солоний присмак перемоги. Навіть ті, хто не прийшов до неї крок чи півкроку. І вони приходитимуть по цю перемогу знову і знову, через рік, через два, і так до кінця. Бо ці люди не вміють відступати, і вони вже це довели. Ребята, не забувайте, що ми спецназ. Удачі вам! Удачи.